Приготуйте мені жиле у пляшці. Буде зроблено. Ой, вперше таке бачу. Зрозуміло. Подивимось, що я маю. Кола, це те, що потрібно. Дивіться, як я можу. Правда, круто. Я обожнюю коло. А якщо без рук, прикольно. Смакота. Ой-ой-ой. Не треба, не треба. Врятуйте. Щось мені недобре. Ну, я сморі. Фу. Вибачте, я сама не чекала. Гаразд, час засипати скітлс Думаю, малі це дуже сподобається. Ух ти, У мене ще є кленовий сироп Його також додам. Чим солодше, тим краще. Кришку закриваємо і пляшку бавтаємо Ось так ось. Ой, кришка прилипла через сироп. Відстінь. Допоможіть мені. Підкривайся, не рідниця. Ще чуть, чуть Все нормально, рідненька. Рядок. Ой-ой-ой. Сироп прилип до моїх нігтів. Зато пляшка тепер відкривається. Що ж, шкода, манікюр. Let's go! Нічого. Головне нагадувати малюка. Дроблю з коли за допомогою заморожуючих сприєм. Mm -hmm. Подивимось. Ідеально! Бабуся що заснула. У нас челендж. Дивись, класно я вигадала. На мою думку, це перебір. Простіше взяти джем, варення чи мед. Я оберу мед. Маля, я вже лечу до тебе. Ой, загралася. Заморожу цього милашку і всі справи. Просто ми. І цим ви хочете здивувати її. Подивимось, що ви зможете їй запропонувати. Я візьму колу, як вона й просила, шеф те, що міє робити трюки. Налью колу в сковорідку. І додам мармеладних ведмедиків. А щоб вийшло желе, потрібний желатин. Добре, що він у мене завжди під рукою. Тепер залишилось лише перемішати та залити назад у пляшку. З лікою набагато зручніше. Ура! Жиле майже готове! Воно виглядає так апетитно, я в захваті. Пляшка заповнена, можна заморожувати. Це моя остання технологія. Супер приз. Одну мить і жиле готове. Ось так. Краса. Ого! Браво, шеф! Легко, але дякую. Думаю, ідеально згодна. Не забудьте про ваш мед. Ой, точно, дякую, що нагадала. Він також готовий. А мої долоні замерзли. Ой, ні, як холодно. Що робити? Я не відчуваю рух. Зараз падую, може вони зігріються. Ой, вийшло. Слава Богу. Бабуся в порядку. Маля приймай желе Ух ти, Одразу три. Не знаю, з якого почати. Який милий! Вирішено ти перший. Привіт, падмежа! Що ти приніс мені? Зараз дізнаюсь. Жили з меду? Прикольно! Він має бути солодким та смачним. Вийшло непогано. Так, цілком Ух ти, моя улюблена кола. Що ж там всередині? Цікаво. Із задоволенням спробую. Жиле видавлюється важко, але виглядає шалено. ну ка Хай! Мені подобається. Це дуже смачно. Дякую, шеф. Що ще лишилося? <тас> так, жили від сестри. Вау! Я бачу цукерки! Яке воно гарне! Божественно! Супер! Це найкраще жилище що я коли-небудь їла. Однозначно перемогла сестра. Як же так, є! Дякую, малятка! Молодець, нупа. Моя наступна страва вафлі. М -м, чудовий вибір. Що? А, зрозуміла. Я не вмію їх робити. Ну, добре. Щоб зробити тісто для вафель, потрібно взяти борошно, яйця та вершкове масло. А тепер додам цукор та молоко. Чудово! мій вінчик, зараз бабуся покаже клас. Я мішаю так швидко, що у вас немає шансів випередити мене. І справді, бачила, як я можу. Чудово, бабусю. Курця старенька! А чи не простіше збити міксером? Сили краще поберегти та виявити фантазію. У мене вже є чудова ідея. Думаю, маля її оцінить. Я приготую для нього різнокольорові вафлі. Це тісто стане червоним, а це жовтим, це зеленим та синім. Можете не намагатись, ви не маєте шансів. Це ми ще подивимось. What? Ну ви даєте okay. Навіщо так напружуватись? О, можна додати на І перемога буде за мною. Hey. Бабуся та шеф нічого не розуміють у їжі. Шоколадну пасту люблять усі. Поки вони сперечаються, я вже приготую вафлю Ой, гаряча, але така запашна. Так і з'їла її сама. Не можу втриматись. Крутяк. Я геніальна. Це дуже смачно. Ням-ням. А як же малюк? Так не можна. Ой, ну нічого, я зараз ще зроблю. Дивись, знову не з'їж її. Добре, що у бабусі все під контролем. Як смачно пахне! Перемога буде за мною. Ага. Ха! Ось ще Моя вафля набагато красивіша. І як вам таке? бабусю Ні за що і ніколи. Не сподівайтесь. Ой, повний вліт. Ці паплі просто смакота. Вибач, мала, але я не можу зупинитись. Що? У нас взагалі-то челендж. А що я? Я нічого. Ну не зліться. Я ще зроблю. Ось бачите. Ой, а де тісто? Ой, вона скінчилась. Як же так? Що ж мені робити? Вигадала! У мене в рюкзаку завалялась пачка лапшини. Приготую вафлю з неї. Треба тільки залити окріп і трохи почекати. І локшина буде готова миттєво. А решта зробить вафельниця. Є! Ось так. Кладемо і запікаємо. А поки що даємо зайве. Це так смачно, скільки можна їсти. Ось не Моя ідеальна вафля вже готова. Вийшло чудово. Розріжую на дві частини, хай буде веселка. А хмарки зроблю із вершків. Клас. Прикрашу їх посипанням. Це заявка на перемогу. Вийшло і справді дуже красиво. Але у бабусі свій секрет успіху. Морозова баскін Робін, Полуниця та пудра. Малій дочка сподобається, я в цьому впевнена Краса і смакота, а головне корисно. Цікаво, бабуся така молодець. Потрібно і мені постаратись, щоб такого вигадати з вафлею Я посиплю її сирним посипанням. Точно, нука. Сиру багато не буває. Треба додати ще. А -а. Ой. Ахів. <кхи> У ніс потрапило. Лоскідно. У тебе все гаразд? Ти вся забруднилась. Треба бути акуратнішою. Та гаразд, буває. Ой, дивись, обличчя чисте, а руки я ближу. Смачно. Ну й манери. Хочете спробувати? Ні, дякую. Ну й добре, ми готові. Вафля з зокшини, як незвичайно! Цікаво, ніколи такої не їла. Хромка. Хромка. Але не смачна! Жах! Я такого не буду. Що? Ну ось. Ух ти, радіжні вафельки. Так гарно виглядають. Спробуй на смак. Прикольно. Мені подобається. Чудово! А це, що вафлі з морозивом? Ідеальне поєднання. Ти ще й з полуницею! У мене вже течуть слинки. Краса. Так, це неймовірно смачно. Я точно хочу з'їсти все. Бабуся ти перемогла. Вітаю тебе! Цікава, що під цими кришками. Фу, ніколи не бачила настільки морзиною великого людяника Мій теж так собі. Але він хоча б не такий великий. Дівчатка цього разу нам явно не пощастило Але найбільше не пощастило Кенді. Це точно. Зате ти маєш з'їсти людяник першою, тому що саме у тебе він найменший. Страбуємося, сподіваюся, мене не знудить. Я не думала, що це так смачно. Ой, здається, муха вжила. Фу, яка Гедота. У мене в була жива муха, а ви чого смієтесь? Боля твоя черга. Цього я й боялася. Сподіваюся, цей скорпіон мене не вжалить. Go! На смак льордяники справді дуже навіть нічого. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Я зовсім забула про сюрприз, що знаходиться всередині. Це ж справжній скорпіон. І щойно він вжалив мене в вніс. Боляче. мій бідний носик. Теж мені подруги. Ще сміються. Кенді, на тебе чекає така ж доля. Чому ж? Риба мене точно не вжалить, вона просто мерзена. А ви мали рацію. На смак людяник. і справді дуже навіть нічого. В мене ідея. Олі. Поки вона їсть, давай пограємось. Олі, годі спати. Просипайся, я сказала. Тенді вже майже закінчила. Навіщо я витрачаю на вас цей час? Є ж чудовий спосіб, як набагато швидше з'їсти цей людяник. Ой, ти обережніша з ковалдою. Отак. Ну все. І тепер, дівчатка, вам не доведеться довго чекати на мене. Смакота. Дійсно, я дуже рада. І у мене ще залишилось. А як же рибка. Я сподівалася, ви про неї забудете. Вона ж така мерзенна. А ще від неї смердить. Ой, вона жива! І вона дуже боляче б'є мене своїм хвостом. Кенді повила рибу. Це зовсім не смішно. За таке її прямо зараз дім. Ой, здається, я трохи поспішила, тому що це дуже огидно. Мене мало не вирвало. Але тобі все одно доведеться доїсти її до кінця. Я знаю, як зробити це швидше. Фу, готова. Бритва, але поралася. Боляче. Кенді, наступного разу акуратніше. Упс. Чур, цього разу першу кришку відкриваю. Я. Окей. Okay. Ух ти! Твікс, я просто обожнюю. Ням-ням. Я теж люблю цю шоколадку, але чому вона така маленька? Не пощастило мені. Awesome. Ух ти! Проти подивіться, який гігант дістався мені. Ось oh, це я розумію шоколадний батончик. Oh, Зара. Але ти їстимеш першою. Okay. Okay. І з задоволенням. Я сподіваюся, що моя шоколадка, хоча б найсмачніша, їсти її руками досить тяжко, тому я зроблю це за допомогою пінцету. Пробую непогано, дійсно дуже смачно. Здається, я швидко з нею впораюся. Що ж тепер я дуже сильно мені хочеться скуштувати цю величезну шоколадку. Ліла, ти чого фантиками розкидаєшся? Це некрасиво. Просто я хотіла якнайшвидше відкусити шматочок твікса. Це неможливо, смачно. Тож і хочеться з'їсти всю шоколадку відразу? Обережно! Ти такими темпами на шоколадам засиплеш. Смачним шоколадом. Хіба це погано? Щось втомилося їсти. Ні, тобі доведеться доїсти другу частину. Спробую. Знаю один спосіб, як можна з'їсти щось дуже швидко. Не спрацювало. Ось тепер спрацювало. Просто мені знадобилась допомога. А що з моєю шиєю? Ой, не перемайся, тобі йде. Ну що, тепер моя черга лопати шоколадки. Але спочатку я з їх допомогою пранкану Лілу. Цікаво, я схожа на вампіра з бликами. вже ж, тільки чому їх лакоричневі? Зате я всіх розвеселила. Ось тепер можна й шоколадки з'їсти. Смакота. Все-таки нема нічого крутішого за батончик Твікс. Залишилося лише пальці облизати. Що чекає на нас цього разу? Що і це все? Але кавунові кісточки навіть не їдять. Ось у мене справжній кавун. Точніше його частина. А ось мені дістався цілий кавун. Але право їсти першою я згодна віддати полі. Правильно, тому що я тут найголодніша. Смакота! Який соковитий та солодкий кавун. Я швидко з ним впораюсь. Смакота. Тільки ось куди подіти кісточки. Ліла, допоможи. Так. Полі, твої насіння пробило оболонку мого кавуна. Тепер я знаю, що всередині цього ціла купа різнокольорових цукерок. М -м, як смачно! До того ж дуже смачних цукерок. Ну добре, чого зволікати? Потрібно з'їсти всі цукерки відразу. Смакота! Щось мені підказує, що шкірка цього вона така ж смачна, як і його нутрощі. І правда, я просто захотів, як же мені пощасило. Дівчатка, я так налопалася. Ну що, Зара, настав час для твоєї кісточки. З'їсти кісточку від кавуна це дивно. Вона ж зовсім не смачна. Але я знаю, що з нею можна вріяти. Чому б мені не виростити справжній кавун? Бабуся вчила мене, як правильно доглядати рослини. Зара, ти це акуратніше. Ти зараз по всьому столу землю розсиплеш. Ай! Фу, вона навіть у рота нам потрапила. Я зробила ямочку, в яку мені потрібно покласти кісточку. А там її треба закопати. Після цього я просто полью її водою. Залишається лише чекати. Ну давай. Ух ти! Як швидко все сталося? Не може бути. Не вірю, що так швидко вийшло. У мене виріс кавун. І тепер саме час розбити його на шматочки, щоб з'їсти кожну половинку. Нарешті я зможу насолодитися свіжим, солодким, соковитим кавуном. Смакота! Я радію. Ти так смішно їси, але ти велика.